Всім доброго дня. Сьогодні 7 лютого 2025 року. Пропонується провести спільне засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань та постійної депутатської комісії з питань дотримання законності, правопорядку, прав людини, безпеки громадян, регламенту, депутатської діяльності, етики та місцевого самоврядування. На засіданні присутні члени постійної депутатської комісії з гуманітарних питань Чмуневич Микола Ілліч, Смиковський Сергій Миколайович, Бабіч Олександр Васильович та Нецевич Ігор Анатолійович. Відсутні Тарасюк та Сочинський. З депутатської комісії з питань дотримання законності, правопорядку, прав людини присутні Волошенко Алла Анатоліївна, Данілочкін Анатолій Єгорович та Комарівський Віктор Миколайович. Відсутні Дудін Дмитро Олексійович, Павлюк Люба Васильівна та Чміль Ірина Вікторівна. Із 12 членів постійних депутатських комісій на спільному засіданні присутні 7 членів. Кворум для проведення спільного засідання є. Спільне засідання постійної комісії оголошую відкритим. У нас на спільне засідання запрошені секретар селищної ради Шкуратівський Віктор Вікторович та керівники структурних підрозділів селищної ради. Для організації роботи засідання необхідно обрати головуючого та секретаря засідання. Які будуть пропозиції, колеги?
Чмуневич Микола Ілліч, головуючий, і секретар Волошенко Алла Анатоліївна.
Більш немає. Тоді хто за те, щоб обрати головуючим на засіданні Чмуневича Миколу Ілліча, прошу голосувати. Хто за? 6. Проти немає, утримались немає. Приймається. І хто за те, щоб обрати 7. Хто за те, щоб обрати секретарем спільного засідання Волошенко Аллу Анатоліївну, прошу голосувати. Хто за? Проти немає, утримались немає, 7 одноголосно. Прийнято. На порядок денний спільного засідання виносяться наступні питання. Про звіт селищного голови про роботу Брусилівської селищної ради та її виконавчих органів за 2024 рік. Це перше питання. Друге питання про закріплення депутатів за округами та погодження графіку прийому громадян депутатами Брусилівської селищної ради на 25-26 роки.
Третє питання про внесення змін до статутних документів закладів освіти Брусилівської селищної ради. Четверте питання про внесення змін до структури і чисельності апарату та виконавчих органів Брусилівської селищної ради. П'яте питання про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих у міжсесійний період. Шосте питання про відрядження депутата Брусилівської селищної ради. Шість питань.
Так.
У кого є пропозиції, зауваження до порядку денного?
Затвердити.
Якщо немає, значить, хто за вказаний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно приймаємо рішення про затвердження порядку денного. Пропонується наступний регламент засідання. Для інформації по питаннях до 5 хвилин, виступаючому в обговоренні до 3 хвилин. Засідання комісії провести в межах 30 хвилин. Якщо немає інших пропозицій, тоді прошу голосувати. Хто за такий регламент роботи засідання? Одноголосно прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про звіт селищного голови про роботу Брусилівської селищної ради та її виконавчих органів за 2024 рік. Слово надається Волошенку Аллі Анатоліївні, начальнику відділу секретаріату.
Відповідно до чинного законодавства та відповідно до плану роботи ради, голова має звітуватися <clears throat> на початку року про роботу за попередній рік, про роботу селищної ради та виконавчих органів. Звіт підготовлено, ось можете ознайомитися. Буде надрукований в газеті. Сьогодні вийде газета, буде повний звіт, ну, може не повний, але буде звіт в газеті і повний звіт на сайті. І заслухаємо на сесії.
Зрозуміло.
Всі розділи включені.
Проекти рішення у вас є, колеги. Якщо будуть якісь зауваження, будь ласка, пропозиції.
Винести на сесію.
Якщо немає, тоді комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на затвердження сесії. Хто? А, ми ж проводимо голосування.
Проводимо голосування.
Алла Анатоліївна, будь ласка.
Чмуневич, Нецевич,
За.
За.
Бабіч, Смиковський,
За.
За.
Волошенко за, Данілочкін, Комарівський.
За. За.
Всім за.
7 за. Рішення прийнято. Слідуюче питання про закріплення депутатів за округами та погодження графіку прийому громадян депутатами Брусилівської селищної ради на 25-26 роки. Слово надається Волошенку Аллі Анатоліївні, начальнику відділу секретаріату.
У нас змінився склад депутатів, додалася <clears throat> Савчук Валентина Іванівна. Враховуючи, що вона проживає на території села Хомутець, її закріпили на цій території разом із Смиковським Сергієм Миколайовичем. От, а Депутата Мартиненко, яка була в Хомуті до цього часу, перевели на округ Ященка. Це Карабачі і Нові Озеряни.
Зрозуміло.
З ними узгодили депутати.
Є запитання, колеги, до Алли Анатоліївни? Якщо немає, тоді, Алла Анатоліївна, прошу провести поіменне голосування по цьому питанню.
Чмуневич, Нецевич,
За.
За.
Бабіч, Смиковський,
За.
За.
Волошенко за, Данілочкін, Комарівський.
За. За.
7 за, одноголосно. Дякую, колеги. Слідуюче питання порядку денного про внесення змін до статутних документів закладів освіти Брусилівської селищної ради. Слово надається мені, як начальнику відділу освіти. Колеги, ви знаєте, що з 1 січня цього року всі наші заклади освіти переходять на самостійне фінансове обслуговування. Крім того, постійно вносяться зміни до законодавства України про освіту, про загальну середню освіту, про дошкільну освіту, про позашкілля. І виходячи з цього, також враховуючи пропозиції нашого казначейства, вносяться відповідні зміни до статутних документів. У вас проекти рішень є. Будь ласка, подивіться, якщо будуть якісь конкретні питання, я відповім. Якщо немає, значить тоді дане питання будемо виносити на розгляд сесії. Алла Анатоліївна, будь ласка, проведіть поіменне голосування.
Чмуневич, Нецевич,
За.
За.
Бабіч, Смиковський, Волошенко за, Данілочкін, Комарівський.
За. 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 За.
7 за.
7 за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до структури і чисельності апарату та виконавчих органів Брусилівської селищної ради. Знову ж таки, слово надається мені, оскільки дане питання безпосередньо стосується відділу освіти. Враховуючи те, що питаннями підвезення дітей та вчителів до місць навчання та додому буде безпосередньо займатися відділ освіти, тобто автобуси, водії всі переходять в нашу структуру, тоді в нас виникає необхідність ввести до нашої структури посаду медичної сестри, для того, щоб можна було робити передрейсові медичні огляди та післярейсові медичні огляди водіїв. Тому ми скорочуємо посаду діловода, а на її місце вводимо посаду медсестри.
З 15 квітня.
Функції і обов'язки діловода ми Розподілимо серед працівників відділу, будемо самі займатися вхідною і вихідною кореспонденцією, а от медсестра нам потрібна для того, тому що це питання збереження
Безпеки.
безпеки учасників освітнього процесу.
На повну ставку?
Ні, ми будемо брати на півставки.
Медсестру.
Да, на півставки. На повну ставку ми не зможемо взяти, тому що дуже важко на ту заробітну плату знайти людину на повну ставку. Ви знаєте, наприклад, що в медицині ставка медсестри до там,
До 30 тисяч.
да. А в нас, якщо медсестру ми беремо в себе, то в нас посадові оклади там якраз доплачуються ще до мінімальної заробітної плати.
Немає.
Вони дуже низенькі. Це питання не врегульоване. Тому знайти людину, яка відмовиться від більшої заробітної плати на користь меншої, важко. Тому ми шукаємо на цю посаду людину, яка вже працює в сфері медицини, і будемо просити, щоб паралельно проводити цю роботу. Так, це ми не голосували по цьому питанню.
Ні.
Так.
Виносимо.
Так, якщо більше немає питань, Алла Анатоліївна, будь ласка, проведіть поіменне голосування щодо винесення даного питання на розгляд чергової сесії.
Чмуневич, Нецевич,
За.
За.
Бабіч, Смиковський.
За.
За.
Так, Волошенко за. Данілочкін, Комарівський.
За. За.
7 за.
7 за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих у міжсесійний період. Слово надається Волошенко Аллі Анатоліївні, начальнику відділу секретаріату.
У міжсесійний період селищним головою були прийняті такі розпорядження. 30 січня було прийнято розпорядження про дострокове припинення контракту з начальником комунального підприємства Морозівське сільське комунальне підприємство Ткаченко Раїсою Петрівною. Написала заяву і от, <clears throat> за власним бажанням у зв'язку зі станом здоров'я. З 30 січня припинили їй контракт з Раїсою Петрівною. Також було прийнято розпорядження номер 15 про створення комісії з приймання передачі справ, майна та матеріальних цінностей комунального підприємства Морозівського. І проведено інвентаризацію відповідно до даного розпорядження. І розпорядження номер 16 було про призначення на посаду начальника комунального підприємства Морозівське сільське комунальне підприємство Хаюк Володимир Васильович був призначений з 31 січня. Пропонується дані розпорядження затвердити на сесії. Хаюк був призначений без конкурсного відбору на період дії воєнного стану.
Зазначу, да.
Зрозуміло.
То техніку забрали, а просто її там призначили.
Колеги,
Його там призначили, техніку передали Ігору Мельчуку, але вони там будуть співпрацювати якось, да?
Ну, я хочу додати, що значить, техніка знаходиться в стані критичному. Екскаватор розморожений блок. Ну, тобто техніка там
Не видно.
потребує капітального ремонту.
капітального ремонту.
І вона, те, що вона там би залишилась, вона би все одно не працювала. Через те було прийнято рішення, узгоджене з Ігорем Вікторовичем, про те, що він забирає цю техніку до себе, приводить її в порядок. Там знову ж немає ні працівників, а новий керівник підприємства, у нього задача це налагодити абонентську службу, плату за воду, там, ну, доходну частину контролювати. А ремонтні роботи вже буде проводити там Ігор Вікторович
Зрозуміло.
по ситуації.
Зрозуміло. Немає, колеги, питань?
Немає, виносимо на сесію.
Все, тоді, Алла Анатоліївна, будь ласка, проведіть поіменне голосування.
Чмуневич, Мицевич, Бабіч,
За.
За.
Смиковський, Волошенко за, Данілочкін, Комарівський.
За. За. За.
7 за, одноголосно приймається рішення щодо винесення даного питання на розгляд чергової сесії.
Сім за.
І наступне питання про відрядження депутата Брусилівської селищної ради. Слово надається Волошенко Аллі Анатоліївні, начальнику відділу секретаріату.
Надійшло запрошення від громадської організації «Клуб мерів» щодо прийняття участі у <clears throat> Українсько-іспанська трейд-місія сприяння економічному відновленню України, яка відбудеться у Мадриді в Іспанії з 25 по 28 лютого.
Я на комісії.
Мета форуму цього – прискорити залучення фінансування для відбудови та економічного розвитку українських громад. Тому їде делегація від громади, в тому числі депутат Дмитрієва Ліліана В'ячеславівна. Пропонується погодити, відрядити її. Оплата витрат відрядження здійснюється за рахунок сторони, що приймає, або за власний рахунок депутата. Також в делегації буде секретар селищної ради, так, і буде з агенції євроінтеграції, да, представник,
Перекладач.
перекладач.
Колеги, питання є до Алли Анатоліївни? Якщо немає, тоді, будь ласка, Алла Анатоліївна, проведіть поіменне голосування щодо винесення цього питання на розгляд чергової сесії.
Чмуневич, Мицевич, Бабіч,
За. За.
За.
Смиковський, Волошенко за, Данілочкін,
За. За.
Комарівський.
За.
7 за, одноголосно рішення приймається.
Все.
Питання порядку денного, колеги, вичерпані. Всім дякую за роботу. До побачення.